Дно балки заросло вербою, вербовими заростями, а ось смуга, схили колишнього Каховського водосховища, де ми бачимо практично лише вапняк, мулу немає. Ми спостерігаємо таку бур'янову стадію заростання цих вапняків, але в тих місцях, от як тут, де ми бачимо, що степ підходить до берега, то в цих місцях теж прориваються степові види.
Вербово-тополеві зарості, які виросли на дні Каховського водосховища за 2 роки після підриву російськими військовими Каховської ГЕС, перетворились на ліс. Чергова експедиція відбулась у травні 2025-го. Загалом за останні 2 роки науковці виявили 250 видів рослин, говорить завідувач кафедри ботаніки Херсонського державного університету, член правління Української природоохоронної групи Іван Мойсієнко.
З'являються види, які охороняються. В минулому році ми знайшли осоку житню, це було на території Запорізької області, а в цьому році ми її знайшли на території Національного природного парку Кам'янська Січ також. Це осока, яка з Червоної книги України. І також в Кам'янській Січі знайшли інший вид, який охороняється, це китятки чубаті, полігала комоза. Тому ось так відбувається збагачення і таке активне формування рослинного покриву. Також формується місцями болотна рослинність, залишаються водні угруповання, вони нікуди не зникають.
За 2 роки після теракту провели 7 експедицій з метою дослідження дна водосховища, говорить Мойсієнко. Під час травневої науковці побували у Запорізькій та Дніпропетровській областях та на території Національного природного парку Кам'янська Січ на Херсонщині.
Процеси такі унікальні, відбуваються небачені часто. Наприклад, перший рік верба росла зі швидкістю 2,8 см, ну майже 3 см в день. Тобто ми дивилися, там переглядали літературу, шукали, аналогів немає. В цьому році верба вже зацвіла і дала плоди. Ота молода верба, яка на дні водосховища. Цвітіння верби ми спостерігали ось на початку травня. Підрив Каховської ГЕС відбувся 6 червня. Тобто цій вербі менше, ніж 2 роки, от календарно. І от менше ніж 2 роки – це теж унікальне явище, що верба зацвіла так швидко. Ми працювали в Кам'янській Січі, от в самому верхів'ї балки. І це сама висока частина, це сама верхня, там глибина врізу, вона менша. То там, наприклад, верба посередині себе нормально почуває, а по краях вона підсихає, тому що це сама висока частина і там, напевно, води не вистачає. Тобто відбуваються якби навіть протилежні процеси. Наприклад, от біля Мар'їнського ми бачили, коли там озеро тільки зараз висохло, і ця територія заростає тамариксом.
Такий чагарник тамарикс.
Вербово-тополеві ліси та чагарники на дні водосховища заселяють тварини та птахи, серед яких багато рідкісних видів, розказав науковець.
Вони, як правило, ці ліси розріджені, досить світлі, тому що вони, ну, якби з обох боків, там з боку води, з боку суходола, часто вони відкриті. Таке велике розмаїття умов і зумовлює велике багатство цих лісів, і це не тільки рослини, а в першу чергу тварини, комахи, птахів. Серед усіх типів лісів вони мають рекордні показники там по кількості птахів, комах і так далі. На будівництво цих лісів витрачається величезна кількість вуглекислого газу. Він депонується в стовбурах цих молоденьких дерев. Таким чином, а це якби самий найкращий спосіб боротьби з глобальним потеплінням.
За словами Івана Мойсієнка, вербово-тополеві ліси, які виросли на дні Каховського водосховища, мають природоохоронне значення в Європі та охороняються Бернською конвенцією. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.